Вини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Господи, помилуй, Господи. Упокой душі спочилих рабів Твоїх, що поклали своє життя за честь, гідність, волю і права нашого народу. Вічная пам'ять. Ми сильніші духом, тому що той, хто ладен віддати життя за те, що любить, завжди сильніший.
Написано зранку. Вчора, двадцятого лютого, у центрі Києва фактично відбулася терористична операція, в результаті якої загинуло до ста мирних громадян, а сотні отримали поранення. Снайпери за допомогою вогнепальної зброї, спеціально призначеної для враження цілей з великої відстані і заздалегідь заготовлених вогневих точок, вбили на Майдані Незалежності десятки неозброєних людей. Метою снайперів було саме вбивство людей, бо кулі потрапляли в життєво важливі органи – голову, шию, область серця. Вчинені страшні злочини проти людяності, які спричинили трагічні наслідки. Події цього жахливого злочину впродовж декілька годин висвітлювались в прямому ефірі на багатьох телевізійних каналах. Але ніхто із суб'єктів, уповноважених на боротьбу із тероризмом, не вжив заходів для негайного припинення терористичної операції проти громадян України. А це саме і була терористична операція цих покидьків проти наших дітей. Тому ми впевнені, що цей злочин міг бути вчинений тільки спецпідрозділом однієї зі спеціальних служб безпеки. Ми вимагаємо від українського парламенту, відповідно до статті вісімдесят дев'ять Конституції України, негайно створити термінову слідчу комісію для розслідування, яка має відповісти на питання, до якого підрозділу належали снайпери і хто саме давав злочинний наказ на знищення громадян. Я сподіваюся, що це буде встановлено, і ці люди, вони також будуть віддані під суд, і те, що вони зробили, це жахливий злочин проти людяності. Вони мають бути за це покарані обов'язково.
Трибунал! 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 Трибунал!
Трибунал! Трибунал! Трибунал!
Слава Україні! Слава загиблим героям за нашу свободу! Я згадую, як влучно нагадав мій друг Борис Захаров вчора цитату «Freedom is not free». Свобода не безкоштовна в перекладі.